Викидаю старий кущ винограду, буду садити інший. Цьому кущу 8 років. Бачите, яка в нього товщина. Зазвичай я старі кущі не викидаю, а перещеплюю їх на нові. А це сорт Кодрянка. І колись я раніше від відомих виноградарів почув таку інформацію, що кодрянка як підщепа не годиться. Но я не повірив. Я 2 роки пробував прищіплювати на ту кодрянку. Дуже погано прищіплюється і дуже поганий результат. І тому я вирішив його зараз викопаю повністю, землю тут заміню, засиплю компостом, заправлю і посажу новий корчик винограду, який буде мені кращий, ніж кодрянка.